Ось буде картина. Отак.
Угу.
Не, не ось так, а отак буде.
Ага, так, так, так. Полтавщину вітаю! З вами Усанова Ольга. Сьогодні я в гостях у Аліни Конотоп у Великих Кринках, у майстрині народного мистецтва. Вона працює в техніці наївного мистецтва, а ще вона письменниця, поетеса, етнографиня і поціновувачка нашої культурної спадщини українців.
Ми зараз на майстер-класі з наївного мистецтва будемо створювати картину на склі. Що для цього потрібно? Для цього потрібен ескіз. Ескіз мій, але ви можете використовувати будь-який. Скло, це може бути звичайна фоторамка, щіточки та акрилові фарби. Купуємо акрилові фарби матові. Ми не купуємо глянцеві, бо тоді не дуже гарно буде виглядати на склі. Але якщо у вас є глянцеві фарби і буде ваше зображення більш прозорим, то для цього можна використати фольгу і знизу підкласти, тоді також все буде досить гарно виглядати. Для контурів ми беремо контурну щіточку і промальовуємо контури. Фарба має бути рідкою, не хвилюємося, тому що зі скла можна все дуже гарно, швидко прибрати. Можна вологою серветкою, можна звичайними, повитирали і далі працюємо. Можете, в принципі, спробувати вже. Покладіть, як вам зручно, щоб вам було все видно. І хто хоче вдома спробувати, то контурні щіточки купуємо нуль два. Коли також дуже важливо, коли щіточку будете полоскати, це я і для глядачів розповідаю, її потрібно витирати ось так, тому що якщо буде вода залишатися, то тоді буде розтікатися все по склі.
Угу. Ага. А потім потрібно буде заповнювати.
Так, тоді ось лінія буде тут, так, а потім будемо заповнювати.
Ага.
І ще можна не промальовувати деякі деталі, якщо підкладається фольга, воно тоді гарно дуже виблискує. Так, і картину треба підписати.
Угу.
І підписуємо її в зворотньому відображенні. Ну, може, ви й напишете, але <laughs> рідко люди пишуть.
Так. Отак.
Отак, добре. Я вже сама...
То да, в мене перша літера кружечок, то так.
Добре. Так зручніше.
І просто брати, зафарбовувати, да?
І просто зафарбувати, так.
Так, жовте є. І отак його прямо можна зверху, да, по цим цяточкам.
Угу.
Ну, вони досить швидко сохнуть, так, фарби ці.
Угу. І оце те, що мені подобається, те, що воно дуже швидко сохне. І те, що воно змивається зі скла. Тому що, ну, бувають такі моменти, ти щось створив, а думаєш, ой, а я б отак, отак. І переробити можна. Але те, що також я помітила, оце ось перша версія, вона завжди краща. Так, зелена. Я чогось думаю, що можна навіть отакий зелений, і він буде кращий.
Ага.
Не знаю, чого це я так бачу.
Це як е, така виходить сама собі розмальовка, да? Намалював контури.
Так.
І потім зафарбовуєш.
Щось подібне до цих картин по номерах. От у мене іноді так от буває якісь такі періоди, що я не розумію, що там чи правильно, чи якісь є результати моєї діяльності. От просто якось опускаються руки, нічого не хочеться робити. Але потім трапляються такі випадки, коли хтось тобою цікавиться, щось у тебе купують, щось, ну, з кимсь ти знайомишся. І воно як рушійна сила далі йти і щось робити. В принципі, ви навіть і зараз вже можете побачити, як це все буде виглядати, який має, матиме вигляд.
Дуже гарно.
Зараз ми підкладемо фольгу. Я вдома ніколи не відрізаю. Це треба ж ножниці ще піти взяти, а їх, а якщо можна просто відірвати.
Ну да, фольга дуже гарно відривається.
Так, тут вистачить, чи краще отак, тільки потім там зайве буде. Та можна ж потім загнути та й усе. Під, під, під контури, під... Та його можна потім повідривати, чи то воно зараз я його закрию, та й усе, буде все добре. Я не завжди е, прикладаю фольгу, але буває прикладаю. Якщо я розумію, що воно буде просвічуватися зображення, то коли буде фольгою воно прикрите, або коли дуже швидко треба, наприклад, на майстер-класі я розумію, що бажано картину, щоб вона висохла.
Угу, угу.
Я вас вітаю з вашою першою картиною на склі.
Дякую. Така справжня новорічна казка.
Так. Так, все. Тримайте.
Угу. Краса.